Привіт! Давай подивимося, що тобі принесе цей робочий тиждень з двадцять п'ятого листопада по перше грудня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так? В яких енергіях, для кого цей розклад. Ти, знаєш, дуже така харизматична особа, зараз енергетично наповнена, але всередині тебе може бурлити прямо конфлікт, і цей конфлікт може виливатися назовні, ти можеш намагатися якось більш проявлятися, захищати свої кордони, так, відстоювати свою точку зору. Яким цей тиждень буде для тебе? Що він тобі несе? Знаєш, тобі може здаватися, що нічого взагалі не відбувається, що все стоїть на місці. Може виникнути таке відчуття власної нікчемності, і що всі твої проекти, задумки, вони просто не рухаються. Ти будеш намагатися боротися з тим усім, і цей тиждень тобі а, покаже, покаже а, напрямок у твоїй роботі, реалізацію у твоїх проєктах, а, підсвітить тобі деякі моменти, на які варто буде звернути увагу, тому що твої плани будуть руйнуватися. Все буде йти зовсім не так, як би того хотілося. Важливо не брати на себе більше, ніж ти можеш фізично потягти, тому що це може дати свої неприємні результати. Варто бути чесною з собою, з оточенням, так, і усвідомлювати, чи ось це мені зараз треба, чи а, зараз я готова це робити, це на собі нести, чи, можливо, варто делегувати якісь заняття. Давай подивимося тобі пораду на цей тиждень, так? Порада на цей тиждень тобі дуже уважно а, роздивлятися все, що є навкруги тебе, тому що а, біля тебе прямо а, можуть з'являтися шанси, ідеї і можливості, але ти їх можеш просто не помічати. Не помічати тому, що ти внутрішньо десь не готова переходити на новий рівень, залишати а, якісь ситуації в минулому, якісь речі, які вже віджили своє, ти не можеш як наче з них вилізти, вийти. Таке враження, що ти себе самостійно обмежуєш через те, що ти не розумієш, куди ти рухаєшся, що ти хочеш, за що ти берешся, що конкретно ти зараз будеш втілювати у це життя. І ось саме тут може відбутися ступор. Тому дуже важливо озиратися навколо, дивитися, що є нового, що трапляється в житті нове, і рухатися в тому напрямку, так? Не боятися йти в зміни. Що стосується особистого життя, то йде таке незадоволення і така десь холодність, якось більше закритість, але важливо дослухатися теж до своєї інтуїції, вона багато чого розкаже.